На кожен товар є свій покупець. Це повинен заповнити кожна людина, хто хоче займатися продажем любої, в торгівлі, хто хоче займатися. Я вам наведу приклад просто на гречці. В одному магазині, наприклад, в А Т Б, не по-, я не знаю, яка там на неї ціна, наприклад, тридцять гривень, правильно? тридцять, вона стоїть в А Т Б. В Сільпо вона буде стоїть тридцять сім, тому що Сільпо, наче якби вважається вищого класу магазин, правильно? Правильно, в нього більша реклама там чи ще щось і тому подібне. Я, наприклад, кажу, в Новусі буде стоїть там, ну, тридцять п'ять, наприклад, тому що якби більший магазин і тому подібне. От так же ж само і з кожним товаром, який продаємо ми, дрібні продавці, <laughs> або оптом хто продає, або ще щось, в кожного своя ціна. Кожний вкладає в суму не те, який, я вже колись казала, який ти красивий, а то, яку ти якість несеш. І плюс туди входить реклама. Якщо ви будете медійною людиною, то у вас куплять, тому що люди йдуть на людей. Запам'ятайте і оце. Чим більше ви будете показувати себе, тим більше, от ви просто, е, ну, тако співставте тих блогерів, тих продавців, які показують себе хоча б на фотографіях, там, хоча б там якісь відео періодично роблять. Вам до кого буде йти довіра більше? До того, хто показує себе, свою діяльність. Не обов'язково там, як я там яйця воно жарю, там, чи макарони варю, не обов'язково це показувати, але це життя. І на це теж люди йдуть, тому що люди будуть писати коментарі, що в тебе там плита грязна, там, чи ще щось, і будуть піднімати ваші пости. Це вже якби наступні <laughs> запитання можуть бути з приводу хейтерства, чи бояться їх, чи ні. Хочете, задавайте ці питання, роз-, розглянемо. А бажаєте замовити мої рослини, червону ікру чорної щуки, мед карпатський, сто п'ятдесят гривень за літр. Пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за запитання. Зараз шість різних касет є до продажу гейхери. тисяча двісті гривень коштує сорок вісім штук.